Добрий день, наші шановні підписники. Сьогодні ми з моїм внуком Захаром ходили до церкви нашої. Церква наша дуже гарна. Ми пішли помолитися за мир, за здоров'я, за добробут, за спокій нашої неньки України. І побачили собачок. Малому це було дуже цікаво.
Я теж хочу.
І вон далі друга є, да? Тут такі собаки великі. Ого!
Бубу.
Бачиш, друга собачка теж йде там, так як теля.
Я?
Де така здорова?
Відпочивши на природі, помолившись Господу, ми з Захаром зібралися йти додому, тому що був обідній час, і йому час було обідати і лягати спадки. Дякуємо, Господи, Тобі за все. Дякуємо за спокій, дякуємо Тобі за все, що Ти даєш нам. Господи, спаси і сохрани нас, благослови.